Від партії трудящих.
Зараз тут є? Немає, так?
Хто там? Кобзар Ольга Степанівна.
Хто?
Кобзар Ольга Степанівна.
Кобзар Ольга Степанівна.
Ольга Степанівна є присутня?
Немає.
Немає.
І ви, пане голово, так само прийняли цей документ, так?
Да. Следующий.
Це подання від кого у нас вноситься?
Народна екологічна партія.
Народна екологічна партія.
Довіреність особі Вікторія Матвійчук Вікторія Леонідівна.
Є.
Матвійчук Вікторія Леонідівна.
Вікторія Леонідівна є присутня? Немає. Немає. Народна екологічна партія читаємо. І знову ж таки приймаємо.
Так, знову ж таки, немає особи, яка уповноважена вносити, і ці подання приймаються від сторонніх осіб.